Відео коротке, так як зі світлом трішки важко, але плюс п'ятсот доларів протягом дня по одному аккаунті монетка River BingX Gate. Як я заробив п'ятсот, трішечки більше доларів протягом цього дня. Це дуже просто. Як я взагалі поділюся, як я знайшов цей сигнал. Тобто є арбітраж, так? Я, хто слідкує за мною, торгую вже більше восьми місяців. Мене звати Oleg, група моя CryptoMAN. В моїй команді більше двадцяти восьми людей на даний момент. Просто показую історію, як я заробив. По факту, я просто виставив profit rate від одного до трьох. І коли мені сигнал прийшов монетка River, це було вчора, я за тією монеткою два дні слідкував, як вона пампиться. Мені прийшов ось сюди сигнал, і я її запустив. Вчора я на ній заробив е, близько тридцяти доларів. Зараз вам покажу історію. Це по одному аккаунті. Монетка River тридцять три долари. І я зрозумів, в якому діапазоні вона ходить, і я вирішив сьогодні вранці зайти з більшим об'ємом в цю монетку. Вона ось виглядає карточка. Я її почав набирати Open Spread від нуль шість. І вона пішла в зону два і п'ять. Тобто в мене точка входу була один і два. Я набрав її на суму шість тисяч доларів. Це було більше шести тисяч доларів, це було з плечем. І фандінг був в мою сторону, тобто я ще плюс кожних чотири години забирав від п'ятдесяти доларів фандінга. По гейті був мінусовий фандінг, але в результаті все одно протягом чотирьох годин плюсовий фандінг по Бінксі переважав, і я мав змогу на цій монетці цілий день сидіти. Зранку до теперішнього часу. І вирішив поділитися взагалі, як це відбувалося. Тобто за вранці моя дія зайняла п'ятнадцять хвилин, тобто я набрав монетку, потім через деякий час я добирав її. Дуже важливий чинник, потрібно мати на біржах ліквідність. Я на біржу Gate і на біржу BingX докинув ліквідності більше тисячі, і саме тому я не переживав по даній монеті, що буде якась маніпуляція, чи буде якийсь дуже високий там памп ікс два, ікс три, де я можу втратити гроші.
І коли я повністю зайшов в позицію, я набрав, я зрозумів, що монетка ходить донизу, фандінг забирається, потім ходить вверх. Я вирішив її не продавати, тобто збирати ці фандінги. І коли в мене пропало світло, ну, дуже поганий був інтернет, я просто, коли зараз з'явилося світло, я зразу думаю, запишу це відео. Ця монетка зі зони два і п'ять полетіла в зону мінус сім, де я успішно розгрузив своїх більше шести тисяч доларів позиції з десятим плечем. І мій профіт склав по даній монетці. Тут от показано повністю баланс, монетка River, мій профіт чистий склав п'ятсот тридцять п'ять доларів. Тобто в мене два аккаунти на арбітражі є, тому що я, ну, і встигаю, і мені комфортно, і зручно. Я просто заробив, скажімо так, тут п'ятсот тридцять п'ять і на іншому аккаунті там п'ятсот тридцять вісім доларів. До чого я веду? Це не ф'ючі. Тут є робот, тут є софт, виставляєш параметри і час від часу потрібно контролювати. Так як я вже дуже довго в темі, я можу приділяти трішки менше часу. Спочатку новачкам я рекомендую, звичайно, навчатися, слухати і вчитись. І результат однозначно буде. Та й таке. Так що всім дякую за увагу, хто взагалі послухав це. Кому цікаво такий вид заробітку, арбітраж, підписуйтеся до мене в телеграм-канал і слідкуйте, можливо, вам цей інструмент також сподобається. Всім на добраніч, гарного дня!